Привіт, мої дорогі друзі!
Що, опять?
З вами ваша улюблена няня. Відійди, може. Я поки що комуналку там провірю. Запрошуємо вас у гості. Повагою чоломбички. Нас запросили самі чоломбички, вони сама поважна сім'я. Вона...
Ой.
Що ж ти не до мене говориш?
Нас.
Ми зараз підемо в гості, там буде купа їжі.
А коли ми маємо піти в гості?
Ми вже запізнюємося на 16:00 було.
А! Тікаємо, тікаємо, тікаємо! Куди? А куди йти?
До машини!
Швидко!
А машина, машина! Йдемо до машини.
Давай, быстро, быстро, быстро! Ми зараз запізнимось!
Їдь давай.
Ми
Проїхали, все!
А чо нас так машина криво? О, хтось відкинув. Хто там?
Добрий день. Ми...
О, добрий день.
Це до вас гості, до вашого Дубліна. Вона буде з ними гратися.
Я так не... О!
Ми дуже раді, що ви нас запросили, тому в нас є подарунки.
Які податки?
Заготовила подарунки.
О, комуналка, давай податки їм подам.
Давай.
Книжка для Дубліна.
Він буде читати і звучати нові цифри. Ти ж така хороша дівчинка, да?
Да.
Ти маєш нам принести тортик та піцу.
О. О, де вони?
Там знизу на кухні.
А де піца?
А він
О, торт! Попробую спекти піцу. Юху!
неси торт швидко.
Смажений сир.
Які?
Неси. Я на секундочку.
Сир!
Ти що робиш?
Сир! Сир!
Ти взагалі вже... А! Ну йди сюди! Ти була неслухняна, так що сиди на місці. А хочеш побачити кімнату цього Любліна?
Не хочу.
Дубліна.
Він занудніший від самого Моцарта.
Ну йди, дивися його кімнату і скажи, що вона сама красива кімната, яку ти бачила.
Окей.
Давай йди до нього там.
А де...
На третьому поверсі. Я вам зараз таку історію смішну розкажу.
А, сюди. Да-да-да, йду. Так, де ж він живе? Тут чи що? Ох ти! Бу-бу! Дублін нас дуже соромиться.
Ну добре.
Він писав поему з 4 абзаців про каміння.
Каміння любить, бач.
Да, багато що любить каміння, гриби, корали, пташок і Volkswagen.
Volkswagen das Auto. А Дублін, пошли покажеш свою кімнату, не стісняйся.
Зараз, почекайте секундочку! Там в мене форс-мажор. А ну йди сюди! А ну йди сюди!
Ти! Це не басейн, це акваріум, ніби нікого не бачив.
Це джакузі, джакузі, хочу в джакузі. Там рибки, це плавання з рибами, плавання з дельфінами чули колись чи ні?
Ті рибки.
О, я вибачаюся.
Так.
<laughs> Попу вам показати.
А ну йди сюди!
Так, за те, що ти тут натворила, будеш сніг прибирати там.
Я?
Ага.